Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Перший полонений кореєць поранений заговорив. Більше про це пише телеграм-канал Бригинця. Корейський поранений військовий, цитата: «Нас було 40, але я залишився один. Українці мають гарні бойові технології, московити їх не мають. Нас, корейців, просто використали як м'ясо». Формально це військовий московит, але він кореєць, розмовляє корейською, скаржиться на пуйло. Що ще цікаво, учора ширилася інформація від журналістів іноземних ЗМІ про те, що Україна завдала удару по бійцям з КНДР в Курській області. Схоже, це відео підтверджує ту інформацію. Через моторошні кадри тут його не покажемо. Хай би передав товаришу Іну, що це лише початок, і Путін купував їх не для параду на Хрещатику, а для заповнення пластикових пакетів. Телеграм-канал «Офісне мишеня» стверджує, що загинув перший з п'яти генералів разом з офіцерами супроводу. Їхні тіла вже доставили в Москву. Наразі війська Північної Кореї, які прибули до Росії, не є елітарними підрозділами в армії Кім Чен Ина. Вони також експлуатують застарілу військову техніку, пише американське видання The Wall Street Journal. На вигляд вони молоді підлітки або їм близько 20 років. Ймовірно, вони на ранніх стадіях призову в армію, згідно з відеоматеріалами та представниками розвідки. Військові аналітики кажуть, що солдати виглядають відносно низького зросту та слабкої статури, що свідчить про поширене недоїдання в бідній Північній Кореї. Йдеться в матеріалі. Зазначається, що солдати пройшли підготовку в умовах гір, орієнтуючись на завдання спецназу, що не зовсім підходить для військових дій на рівнинних територіях України. Журналісти зазначають, що Північна Корея є однією з найбільш мілітаризованих країн у світі, де приблизно третина з 26 мільйонів жителів є або військовослужбовцями, або в резерві. Чоловікам загрожує обов'язкова військова повинність від 8 до 10 років. Жінки повинні служити 5 років. Кім Чен Ин, можливо, хоче перевірити реакцію Росії на участь північнокорейських військ, відправляючи спочатку менш досвідчених солдатів, вважає колишній південно-корейський чиновник Джеймс Джей Бі Пак. Він вважає, що це прокладе шлях більш досвідченим, якщо Москва вимагатиме нових підкріплень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.